Привіт. Що робиш? Прибираю кролів.
Де телефон? Всім добрий вечір. Три людини. Привіт, привіт. Що робиш, пом? А. Е... Артем, привіт. Привіт, привіт. Е, ти Сігма, ні?
Що там?
Ну що? Сколько привет?
Артем, привіт. Е, Скільки тобі років? п'ятнадцять. Діліться, нехай заходять в фірму.
Ви самі топові були.
Топі блогери, добре, дякую.
Дякую.
А я казав тобі вдень честь. Я був, а то не сил. Так, почекай, я перше. Чешу. О, можна забитися.
А там що то вам мішає?
Забирай. Рукавиці де твої?
Нема.
А де?
Нема.
Зараз будеш погнав тут мене.
А, не знаю.
Будеш, бо я знаю.
Мені сім. Десять. Мені сім. Три. Їду, може, рукавиці.
Ти по рукавиці йдеш, так?
Так.
Я ж казав, що так зараз буде. Всім привіт, хто приєднується. Я Артем, тобі сім років. Добре. Приємно, що дивляться такі малі, юні. Як тебе звати? Мар'ян. Ей. Та тікай!
Слава Україні! Героям слава.
Не роби того, в якому ти годі родився. В дев'ятому. Гоша. Трудяги, всім респект і уваження. Дякую. Давайте пишіть щось. Десь там щось написали.
Е, слава Україні, героям.
Героям слава.
Слава Україні, героям слава. О, смайлики.
Дякую всім, хто сидить на ефірі. Чекай, трошки зменшу яркість. Дуже зараз скоро сяде. О. Так, добре.
Сик, будь ласка, що, будь ласка. Де телефон? Е, дай Бо... О, Буханко зайшов. Дай Боже.
Банка знайшов.
Та. Дай Боже, дай Боже зараз.
Дай.
Чесно? Говорю.
Дай Боже.
Ти щось пів розсипав, але...
А. Бал.
Чекай, дивіться. Ще зараз тут почищу. Всім привіт, хто приєднується. Топові. Ага.
тридцять три. Ні, вже тридцять п'ять людей. Богдан, диви. О, диви, хто зайшов. Елька Богдан.
Дай Боже. Вам добре. Ви вже ніц не робите. А я ще все роботу здибав. Та, почав падати, але то таке. Не сильний. Чекай.
Замість того дощ, дощу міг би сніг падати. Правда, Мар'ян?
Я ще на десяту. На роботу їдуть. А, їду, ясно, понятно. Всім привіт, хто під'єднується.
Ого.
Е, постав увести і, і закрий.
Е, тридцять. Як тридцять сорок дев'ять. Льо, ребятка. Як тридцять. сорок дев'ять. тридцять сім. Не вгадав. Hello from Uzbek.
Натяни капюшон на голову. Чекай. Марік, нічого собі в тебе на ефірі. А ти думав. <laughs>
А.
Так. Кинути. Треба.
Мар'ян, защипни.
Дай ікра. Що?
Так, воно мені. Бог.
Ну, все. Популярна персона, та?
О, все. Я сам. Тридцять. П'ятдесят вісім.
Вісім. Та то зараз початок, то ще зараз буде більше.
Угу.
Не фергай. Де?
Хто підписаний, йому вибиває повідомлення.
Що?
Що ти вот. Якщо знаєш, кого сьогодні нема?
Що?
Колеги. Іван Колеги.
Зараз прийде.
Може, їде? сорок одна вже.
Кинь їй, певно, одного качана невеликого кукурудзу.
А де кукуруза?
От там у клітці.
Угу.
І вівса, певно, трошки твій дав. Візьми ще там вівса трошки.
Мені треба посидіти.
Що ти сліпий?
Є то що?
Дай да, ти що то. До завтра будеш робив. На, сипій. Не все. Трошки.
Ну! А вона мені мішає.
Ну та бо вона.
Ось.
Сипав, то й все.
<laughs>
Все.
Тут.
Поняв? Сипав і забув.
Понял, понял. Е, Максим Буцик. Чому даєш тільки овес? Не знаю.
Що?
Чому даєш тільки овес?
Максим Буцика. Та я знаю, що ще. І ще маю ячмінь, але поки що е, догодовлюю овес. Але можна, в принципі, мішати овес з ячменем. Можна.
шістдесят дев'ять.
Гомілка. Що цілий ніч дощ буде падати? Що?
Ряни, а що тут того буде на піднависі кіло?
А? Та дощок ще буде?
А, шістдесят дев'ять. сорок три, не вгадав. Е, Максим Буцик написав, овес він переважно такий пустий, кролики не, не мало наїдаються. Дов.
То, то, то так і є.
Дов, не пиши Сігма. Ми Мар'ян і Максим.
То ти сігма.
Що? Я Сігма? Сігма робить отака. Я так не вмію. Е, корм вже не даєш. Вже не даєш корму. Комбікорм.
Поки, поки що не даю, бо немає кого годувати. Ну ми так жирні всі.
Так, був худенький. Типа. Чого? Чого?
Е, корму не даю, бо вони так всі жирні.
Е, Назар, я мішаю два ведра і одне.
А я поки що даю самий вес, але то вже закінчується, що може відро є. Потім буду давати, певно, ячмінь з пшениці.
О, дякую за лайк. Чуєш?
А?
Я йду до тата до гаража, зараз через пару хвилин прийду.
Чого так не можна?
Що?
Чого?
Та тато щось там робить.
Так не стоїть?
Що то трошки Назар писав: Марік, ячмінь не давай. Чого? Ти сам написав, що мішаєш два ведра пшениці даю. Ячмінь не давай, тільки пишуть.
Ого.
Я знаю, буханку написав.
Так сиди, не буду.
Я не знаю, я скільки давав ячмінь, то нічого від нього не було. Ячмінь можна давати, тільки мішай, мішай з пшеницею, кормом кукурудзи або з пшеницею. Я ячмінь як давав комбікорм, то мішав з комбікормом ячмінь. Той комбікорм, що я купляв, то там ячмінь йшов, то що не можна. Так. Від ячміню дуже жиріють, якщо ти возьмо добре. Ну то якраз навіть корм добрий вони. Плануєш тримати багато кролів? Ну, є в планах, та розводити далі.
Є в планах порозводити. Сьогодні чищу, треба буде на днях е- купити вапна, побілити. О, зробити дезінфекцію. Ще треба повакцинувати старих кролів. Нутрій не тримав ніколи, не тримав. Все, я вже, в принципі, почистив. Там у двох клітках не буду чистити, бо там малі є. То ще з тиждень, півтора чи тиждень, півтора почекаю ще. Добре, друзі, певно буду завершувати. Я вже все поробив. Дощ падає, треба йти грітися. Добре, всім дякую, хто був на ефірі. Всім до зустрічі, до наступного ефіру.